Юлія Стець глибоко опускається у пошуках м'яча, отримує м'яч, віддає вперед, намагається дуже швидко діяти. Кидається це в очі. Зараз хороша вертикальна передача, можливість для удару. Удар по воротах рятує Софія Чубак. Рятує Софія Чубак, добивання під... Карнацька праворуч. Переграє там гравчиня Полісся в штрафному майданчику, вже прострільна передача, удар по воротах, 1-0. 1-0 забиває. Забиває Юлія Семенюк. Марценюк. Марценюк бореться, відбирають у Марценюк м'яч. Семенюк з м'ячем. Семенюк фінтить Юлія Семенюк. Хороша передача на Тетяну Тріль. Вона в штрафному майданчику. Тетяна Тріль пробиває, 2-0. 2-0 Тетяна Тріль відзначає Ніка Дерев'янко на Смеречинську передача. Шукає Смеречинська поглядом когось у штрафному майданчику, але зміщується далі до лицевої лінії. Прострільна передача, є можливість для удару. Удар по воротах і 2-1! Забиває! Забиває Валерія Тюхтій. Забиває Валерія Тюхтій, м'яч у воротах Полісся зараз. Не змогла врятувати Олександра Кулик свою команду у цій ситуації. І Полісся, до речі, яка у цьому сезоні, ось Марценюк програє цю боротьбу. Передача на Валерія Тюхтій. Валерія Тюхтій рухається лівим флангом. Віддає на хід Олені Марценюк. Олена Марценюк вже в штрафному майданчику. Олена Марценюк. Падіння Олени Марценюк. Падіння і втрата м'яча. М'яч у Олександри Кулик. Готово до подачі кутового. Подача. Подача в штрафний майданчик. На виході діє Анастасія Чубак. Виграє верхову боротьбу. Вона відбиває, але м'яч продовжує перебувати в штрафному майданчику. Удар по воротах хороший. Вдався потужний удар Наталі Корнат. Дерев'янко відбирають у Вероніки Дерев'янко м'яч. Тріль в штрафному майданчику. Стець. Момент у Стець. Удар по воротах і м'яч у воротах. Забиває, забиває черговий свій м'яч. І знову сьогодні вона у п'ятому поєдинку поспіль не йде з поля без забитого м'яча. Діана Боровська. Савінова. Ой-ой-ой, яка помилка, яка ж помилка зараз Анастасії Чубак. Читалася ця передача і прочитала її досвідчена Юлія Стець. Перехоплює ось цю передачу на Яну Новак. Забиває м'яч у порожні ворота, 4-1. Трапляється таке у жіночому футболі. Звісно, трапляє на увазі і вінничанки розраховували на контратаки. Одна з них, до речі, завершилась забитим м'ячем. Було ще кілька нагод таких перспективних. Одна з них зараз Тюхтій пробиває по воротах, Кулик рятує порожні ворота, але відбивається. Відбивається гравці Тетяну Тріль, випереджає Тетяну Тріль Анна Савінова і відпасовує на Яну Новак. Помиляється зараз Яна Новак і віч-навіч Дарина Січкаренко виходить з голкіпером вінничанок. Удар по воротах рятує зараз Анастасія Чубак. Добивання буде, передача. Це зараз удар, і вінничанки уникнули зараз Можливості пропустити п'ятий м'яч. Ну, зараз є можливість для контратаки. Хороша передача. Тепер вже вихід віч на віч. Олена Марценюк не буде. Бо дуже вдало зараз зіграла в поєдинках. Суперник Полісся, звісно, я маю на увазі. Як не як дуже добре підходить ось для цього, щоб сьогодні повернути у власні сили. Удар по воротах і м'яч у воротах знову забиває Юлія Стець, хет-трик. І знову передача цього разу Тетяни Тріль, капітана команди. Дуже довго м'яч виснув у повітрі, така свічка була, але зріз поки що. І відбирають м'яч у Тюхтій. Проте помиляється, помиляється зараз гравці Полісся і штрафний удар, і це жовта картка відверта. За відвертий ось цей фол. Олександр Дуднік, лікар Марія Дуднік та керівник Юрій Філатов. В атаці зараз Полісся. Прострільна передача, удар по воротах. Прекрасний зараз момент втрачають гравчині, але грати добивання було від Юлії Семенюк. Заблокували ось цей удар, але продовжується зараз атака Полісся. Знову Юлія Стець, подача в штрафний майданчик, удар по воротах, рятує Анастасія Чубак. Блискавичний сейв зараз від 71-го Полісся. Зараз момент може бути у вінницької команди. Олена Марценюк виходить віч навіч з голкіпером, який щойно вийшов на заміну. Удар по воротах, рятує голкіпер. Добивання буде, Січко пробиває гол. Забиває, забиває вінницька команда другий м'яч. Передача Смеречинська, задалеко трішки відпускає м'яч. І втрата як наслідок. Марценюк, передача на Стець та в штрафному майданчику відпасовує зараз п'ятою. Корнацька, прострільна передача. Втрата м'яча. Юлія Семенюк вже в штрафному майданчику. Прострільна передача, рятує знову Анастасія Чубак і Діана Боровська. Найшвидшого відновлення гравчині Полісся. А у нас тим часом кутовий. Подача в штрафний майданчик, верхова боротьба і ледь не залітає зараз м'яч у ворота вінницького колективу. Цього разу обійшлося. Отже, подача Тріль, подача. Удар по воротах і м'яч у воротах. М'яч у воротах забиває шостий м'яч. Гравці Полісся. Намагалась зараз Смеречинська виконати передачу на Марценюк. Не пройшла ця передача. У нас тим часом Тюхтій в штрафний майданчик входить Тюхтій, який славний прохід пробиває, влучає голкіпера зараз Валерія Тюхтій. Все зробив. Тріль. Тріль, передача в район штрафного майданчика. Точна передача, удар по воротах. Пробивала Наталія Корнацька, над поперечиною летить. М'яч швидко все робить. Передача на Логвінову, подача в штрафний майданчик. Боротьба, є можливість для удару. Удар по воротах Корнацької. Дивом зараз. Дивом зараз Наталія Корнацька не влучає у кут воріт.
Подача в штрафний майданчик. Верхова боротьба. І офсайд. Офсайд фіксує арбітр. Не буде зарахований цей м'яч. Боротьба в штрафному майданчику, втрата вінничанками м'яча, удар по воротах рятує зараз Анастасія Чубак. Ну, так привозити, звісно ж, не можна. Надія Люлько не встигає зараз. Не встигає зараз. Ось Анастасія Чубак якраз щойно сказав і махає кулаком повз м'яч і забиває проти Логвіної. Йде в штрафний майданчик, входить в штрафний майданчик, падає. Падає Олена Марценюк. Але з власної ініціативи це робить. На думку арбітра, не фіксується фол, зупиняє гру Наталія Мамчур. Суттєва досить зупинка. Зараз передача на вихід Марценюк. Марценюк знову свій слаломний рейд намагається здійснити. Переграє вона одну суперницю. І дальній удар пробиває вона, але чітко, правильно обрана позиція Ольгою Рабаці. Діана Мущенська розганяє атаку своєї команди. Вертикальна передача на Владу Кабанову та в штрафному майданчику Влада Кабанова. Прострільна передача, удар по воротах. І не забивають зараз гравці Полісся. Дарина Січкаренко біля кутового прапорця. Подача цього разу на ближню стійку. Відбивається у нас Вероніка Дерев'янко. Боротьба. Удар по воротах пробиває Софія Баліна. Повз ворота.